Блін, ці зомбаки. Ой, тобто, блін, слизні, вони вже задовбали, ми їх, слава Богу, вже уничтожили.
Да, я почти, я вже про, я вже, я вже уничтожаю тих от слизняків, надоїли ті дурні слизняки, мені краще вже отаку от броню надіти.
Фух, ми вже справились з ним.
Да, бо тому що я вже навіть надів діамантову броню, бо тому що із-за цього, із-за тих тупих слизняків в мене.
Ми справились з ними. Вони якісь дуже були слизні.
О, не поняв, це що таке, подивись.
В смысле? Що таке? Давай підемо туди потім, він якось страшно виглядає, цей замок.
Га. Ну да, реально, короче, ладно, всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні разом з іншим Нубіком буду опять виживати в цьому світі, там, де проти нас постійно якісь зомбаки.
Ой.
Ну, там, де проти.
Так, всім привіт! З вами я, Нубік Майнкрафт.
Ну.
Ой, тобто Нубік Мен, і сьогодні я вместе з Нубіком продовжую виживати, де у нас апокаліпсис якийсь.
Да, ну короче, вот, я вже надів навіть діамантову броню із-за того, що мені ті тупі слизняки зламали золоту броню почти, там два удара тільки осталось.
Давайте я, давайте покажемо, як, як наш дом обновився. У нас там є стіл зачарування, який ми ще не завершили, у нас вже є книги.
Да. Ну да.
Також ми додали отакий от верх, щоб тут можна було ходити і обстрілювати цих страшних зомбаків.
Да. Да, ну якщо, якщо вони сюди проберуться. Ну ладно, давайте, давайте оце от вже тут, е, цю от, е, стіл зачарування зробимо. Бо тому що.
Ну,
Бо тому що у нас дуже багато тих от полиць. Окей. Давай ще тут отак от, отак от і ось так от поставлю. О, класно. У мене навіть ще одна книжка.
ну давай тепер будемо зачаровувати.
Ой. Да, окей, а!
Тут без ла- без, тут без ла- <coughs> Тут можно без лазурита делать?
Без лазуріта?
Что? Без лазурита.
А, блін, а навіщо ми тоді так багато цього от лазуріта добивали, блін? Капець повний.
Да, блин.
О, ладно.
Реально. Іди собі броню зачаруй, Нубік. Кстати, мені шлем ці срані слізняки зла...
Окей, я ладно, я собі зачарую.
Ці, слі... Ці слізні срані мені зламали шлем.
А ну-ка. О, у мене тепер є.
Та яка прочність? Блін, у мене який...
А в мене, в мене вогнестійкість. Ти взагалі не бий мене, в мене три хп. Так, я оце от вибираю. І захист і невагомість.
Може тебе <laughs> вбити тепер?
Нічого собі, в мене захист і невагомість. Нічого собі. А кстати, я лук хочу зачарувати.
М.
Так, ні, не той лук хочу, оце от. І. О, у мене тепер лук на силу один. <laughs> Подивись. Окей, я тепер крутий нубік.
Ну, блін. А. Блін, в тебе багато опиту, в мене вже не як...
Ой.
Ну, как...
Е, та ти що, какашка, мене хп мало, мене одне хп. Ну ти бесполезный, конечно. Да і ще я їсти жорстко хочу. Та ти що не робив?
Бесполезный, мене уничтожив, блін.
Давай пішли в той замок.
Какашка.
Одягайся і пішли в той замок.
Зараз я зараз е, всі свої речі підберу. Бо ти, какашка, мене уничтожив бесполезно.
Давайте підемо в той замок.
А де мій?
Ну я тобі вообще-то хп исполню. Восполню.
Геній?
Восполню хп.
А, вот в мене оце от є все, в принципі, можемо вже піти.
На всякий случай яблучко
Окей, я теж яблучко на всякий.
їхали.
Я теж.
Я що тут?
Короче, я теж на всякий случай яблучко з'їм, і що це таке?
Нічого собі! Ну, тут цілі три генератори! Нубік, тут три генератори!
Нічого собі! А, я поняв, це, напев...
Три генератори аж!
це напевно генератори тих от зомбаків. А, ну і от, в мене вже такі генератори були. І я, короче, я вже їх ламав, і, короче, там були сильніші ті от генератори.
А...
То, короче, у нас тут генератори, ну але це, походу, сильніший генератор. Тут ще є ось такий от генератор. Уф, походу, звичайних зомбаків, е, звичайні зомбаки з...
Тобто, ти хочеш типа
О, по, тільки цей, походу, звичайні зомбаки, якісь монстри сильніші, ніж клони.
три чи, чи четыре генератора?
Тут три генератора, вообще-то.
Но мне так кажется, то этот генератор, какой по центру, он будет размножаться. Тут не только будет один генератор.
Да, блін, це капець повний, блін.
Вы посмотрите, як, як тут провода подстроенные.
Ладно, да. Да, просто.
Какие-то провода огроменные.
Да, провода якісь огромені, ну.
Ну пішли ти вже додому, бо мені вже страшно якось.
Да, мені самому страшно. Ладно, пішли до хати. Окей, пішли.
Мгм.
От я закрию дверки.
Ага.
Ой, що я двері закрити не можу. Ну окей.
Так, так, давайте війдемо в кімнату. Ну, в принципі, у нас тут вдома нічого не помінялося.
Да, в принципі, майже нічого, ладно. А, я придумав, що ми можемо зробити сьогодні.
Що ми можемо зробити?
Ми можемо.
А що тут за ендерброня? Нубік, тут якась ендерброня появилась.
Що?
Нічого собі.
Нічого собі, це що за броня, нічого собі.
Що, що таке?
Ладно, а цей.
Давай.
Ну, кстати, я хочу. Я хочу.
<laughs> Посмотри, як я виглядаю.
Да, ну коротше, цей, ну мені кажеться, я. Я кра... я зроблю ще краще броню, бо тому що ти знаєш, яку я зараз броню зроблю?
Земляную?
Як ти угадав, я не розумію.
Ну, я теж собі зроблю, щоб бути крутим нубіком на всім районі.
Да, це краще, ніж ця от ендерф... ендерфігня.
Угу, я собі щас скрафчу повний сет цієї броні.
Да я теж собі повний сет.
О, як ти класно виглядаєш! Нубік.
Вау, я, я зливаюся з землею. Подивись, мене незамітно. Подивись.
Подожди, мене.
Ну-ка, а мене ви не побачно?
Е, окей, ще попробую подивитись. Щас. О, де ти вообще, я не розумію.
Вот я, Нубік, ти що?
О, нічого собі, ти реально зливо, зливаєшся з землею, капець.
Ну ми тепер наз- офіційно нубики.
Да, офіціально нубіки, ну але. Ну але цей, е, ну але цей, у нас броня ця, напевно, зможе скоро зламатись, бо це ж земляна броня. Походу, вона ще швидше буде ламатись, ніж золота, бо тому що я знаю, золота броня теж швидко ламається.
Ну, кстати, меня беспокоит вопрос, откуда здесь эндер-броня? Мы ее ж никогда не приносили, ничего не делали.
Да, ми ніколи її не приносили, реально.
Я не...
Ладно, кстати, може, може.
Так это ж броня из какого-то там эндер-камня, это ж, это ж другой мир, мо- может быть, она из другого мира и телепортировалась в наш?
А, кстати, можливо, а кстати, е, може, можливо, ми зараз зробимо собі якісь кайла і будемо вбивати оцей от генератор.
А тобто його вот это ламати, бо цей генератор, мені так кажеться, він скоро буде розмножатися.
Да, да, і тим більше, мені кажуть, його буде дуже складно зламати, то ми зараз е, підемо і зробимо кайла.
Угу, ставимо на паузу.
Да, ставимо на паузу.
Коротше, друзі, ми вже добули ці круті кайла, кайла, вони вже на ефективність п'ять, вони дуже круті.
Да. Да, ми їх зачарували на ефективність п'ять, нам дуже повезло з чаром, і ми їх зачарували на ефективність п'ять. І прийшлось нам е, весь опыт загубити. Ну, в мене немає ні одного опыта, а в тебе?
В мене, а в мене є один, даже половина одна. Поїхали ламати цей сраний вот этот.
Нічого собі. Генератор, окей.
Как его? Генератор. Давай постараємося наверху.
Согласен, давай, пішли.
Давай постараємося вверх. Давай тут зробимо таку лесенку.
Да, давай, давай. д- Ні, а, да давай, ні, давай я зроблю. Ми так зекономимо землю.
Ну я вже построїв, ну.
А, ну а я вже піднявся теж.
Де то ж тут генератор по цими золотими штуками. О, да!
Да, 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 ламаємо оце от.
Ось тут де. Нічого собі. А! Нубік, ти що зробив?
Уф!
Давай ламати цей генератор вместе.
Давай ламаємо, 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 ламаємо цей тупий генератор. Блін, що це?
Він ламається, бачиш, тут трещинка. Трещинка появилась.
Да, він ламається, він ламається. Давайте його зламаємо.
Давай! Він не ламається.
Да, походу, ну це, походу, дуже сильний генератор. Я знаю, він дуже сильний, але я зараз уничтожаюся, ще умру. Нет, нет, мене забра...
Нубік, нет!
О, цей тупий генератор, він мене забирав, це, походу, він мене засмоктав, цей генератор.
Блін, Нубік, жаль, що ти вмер. Давай подберу твої речі. А, тут якийсь...
Да.
Тут кріпер появився, як?
Капець, цей генератор, походу, дуже сильний. Тут ще є слизні, яких треба уничтожити ось так от.
Це, похоже, не просто так.
Ну-ка, що ти там робиш? Де мої речі?
Забирай там.
Вот вони. Та ти чому мої речі забрав?
Та я просто их сохранил, чтобы они больше так не утонули. Держи твои всі речі.
Опа, вот. Мої всі речі. Так, стоп, це ні, це фігова броня. Нафіга я цю броню надів? Мені треба цю броню земляну. О, відкуди мене зачарована книга? Мене її не було, вроді. Капець, ладно, нічого, підписники.
Може, в мене було.
Ладно, нічого, підписники.
Ну, блін, а давай виберемося ось так. Подожди, Нубік, отойди. Та подожди, Нубік, отойди. Ну, отойди сюди.
Та я відійшов. Е, ти що натворив? Ти мене закрив.
Все, я отак от зроблю. А, це ти должен забраться. Давай, Нубік, забирайся, я щас тут все застрою.
Окей, давай, застрою, ну але це, і віддай всі мої речі, ти не всі мої речі віддав.
Так. Та я! В смысле? Що в тебе було ще?
Та в мене ще меч був, в мене тільки все, що в мене є, це тільки оце от, оце от, оце от, і чомусь оце от, і тільки інша якась броня.
Ну, мы, ну, похоже, остальная вещь взорвалась крипером, потому что он там заспавнился.
Та в смислі?
Ну що я тобі зробив? Я не, я не виноват, що там цей сраний кріпер появився.
Дурацький кріпер!
Ти хоч Нубік.
Тупі кріпери! Надоїли.
Та що ти робиш?
А кстати, може в тебе мій меч?
Ні, в мене нема твого меча. Ну. <laughs> Половина твоїх ресурсів згоріло! Як мені так шкода. А.
Нафіга ми пішли той дурацький генератор ламати? Я більше сюди не вернусь.
Та я, Нубік, що ти мене б'єш?
Та мене вже все надоїло.
На! М.
Бесполезний кріпер все взірвав мені. Просто.
Нічого страшного, давай я тобі отдам ресурси, які я вот это забрав хоча б. Ну вот тобі твій його, твій тут вот, твої тут речі вот.
Не знаю. М.
Нубік, іди подбери хоча б.
Ну це всі мої речі, чому їх так мало?
Та потому що половина згоріла, я тобі сказав вже. Ну вот тобі золоті яблучка, почти стак.
М, це говно бесполезно. Ой. Хоча б кайло осталось, блін, дурацький кріпер. Я його ненавиджу.
Блін, це якась реально, ка- ну просто конець.
Навіть, навіть.
Жаль, що в тебе броня супер крута тепер немає земляної.
Да, блін.
Вона теж
Ну, мене тупа зем... Точніше, діамантова броня. Тупа броня.
Давай я тобі нову скрафчу.
Добре, дай тим більше в мене багато речей пропало. Мій, мій крутий меч.
Ну блін, це жаль.
Боже, я більше цей генератор ніколи не повернусь. Я...
Я бачив в тебе відео, як він село уничтожив.
Ну, тут вже надоїло мені все.
Так, Нубік, іди сюди, в мене для тебе подарок для тебе.
М, Давай.
На тобі. От, та. Ой, блін, я тобі случайно моє кайло кинув. Будь ласка, віддай.
Бери.
От. Так, подожди, вот.
А ти мою шапку віддай.
Так, так, все, вот так вот.
Все, нарешті моя крута броня є.
Тримай.
Фу, говно не буду. Оце от зніму.
Жаль, що у нас нема земляних мечей.
Да, блін, бо тупі діамантові речі, я їх хоча в лаві спалю.
Ну, ця кирка, звісно, не пали цю кирку, вона реально крута. Поміж нею ми можемо генератор зламати.
Ай, ти що натворив, блін? Тупий генератор, я його піду розрушати.
Нубік, ну господи, ти щас спалишся.
В смысле?
Там же монстри сто процентів заспавнились.
Не знаю, ніяких монстрів я не бачу. Там.
Там є монстри, там є скелет.
Там моя земля! А де тут монстри заспавнились?
Тут Нубік, там вже є скелети. Нубік.
Ідіть ви нафіг!
Нічого собі.
О, лох ви бесполезні. Я буду це ламати. Все. Все, я ламаю!
Не треба, Нубік, Нубік.
Я зламаю цей.
Нубік, якщо ми це зламаємо даже, нам просто месть прилетить, Нубік.
Ні, до мене мало Х П!
Нубік, я не говорил, не трогай это.
Да вот ти мене уничтожив, дурак ти бесполезный.
Я не бесполезна.
Мої речі.
Ти йди сюди, я тобі віддам твої речі.
Ну, віддай, какашка.
Що? Все в тебе. А, ну вот тобі, вот, шлем земляний. І все. Більше в тебе нічого не буде.
Все. Ну да блін. Тупі, тупий кріпер. Надоїв цей тупий кріпер.
Та все забудь, це вже не вернеш.
О, я взірву це все вообще.
Та Нубік, хватить!
Зламаю.
Ми це, ми це кайло зробили, щоб уничтожити генератор.
О.
Ти просто хочеш просто так його зламати?
Да бо надоїв мене цей тупий генератор. Це це зламаю, я це зламаю, я вже все зламаю.
Та забудь вже це. Ми сто процентів його зламаємо. Коли я відправимося в Незер, там вроде в мене є знайомий професіонал, я в нього попрошу, щоб об'єднав наші кайли, і ми попробуємо уничтожить вот те, вот эти правые и левые генераторы. Мини.
О, тупі генератори.
Но нам для спочатку нужен портал в Незер, Нубик. Нам нужен портал в Незер.
Ну да. Блін, а це капець повний, у нас його нема, ну але.
Щоб піти к нашому моєму професіоналу.
А кстати, тут ж золото, чому ж ми його б не добили?
Нубік, так е, якщо ми зламаємо оболочку, цей генератор, знаєш, що зробить?
Що?
Він там заспавнить такого боса, що ти просто не представляєш. Я таке зробив, я зламав, я зламав кучу блоків, і в мене такий зомбі-мутант, що він мене вигнав, вигнав з мого села.
М. М. Ну, це...
І повністю його зламав на один, на один раз два.
Ну, а ну надоїли ті тобі генератори, я більше туди не вернусь. Ладно, ми зараз будемо тих дурацьких зомбаків чекати.
Нубік, тут вже зомбі і скелети прийшли.
Бу! Да, я своїх підписників напугався, що я зливався землею, я зразу став <laughs> людиною, ладно.
А, тут скелет!
О, нічого собі, а в мене тепер, а в мене тепер не діамантовий меч, у мене тепер дерев'яний.
Я тут...
У мене ужасний меч.
Чого? У мене, у мене нормально. У мене нормально.
А в мене фігня повна, тільки, блін, земляна броня реально якось дуже сильно ламається. Ти, ти що делаешь? У мене три хп.
Та вибач. На, на, ти- дай, та їж яблучко, що ти, блін, не їш?
О, а в мене яблучок нема.
Нічого!
Вот яблучка мої.
Спускайся!
Окей.
Господи, всі робиш!
Я, подивись, що я роблю, подивись.
Ты сумасшедший! Броня тебя же не защищает!
Давай, дивись, що я роблю.
Ну все, тобі капут. А, лімон.
Ага, капець, подивись, що я роблю. А, мій меч зламався.
Ну.
М.
Нубік!
Не, все зі мною нормально, ні, не нормально.
Господи!
Е, Тупі зомбаки, хто ти чо двері відкрив?
А, вони якось...
Ай, капець повний.
Вони якось двері... Вони двері відкрили!
А, сам ти двері <laughs> відкрив, то капець повний какашки. Бесполезно. М. Ладно, я піду сюди от, да. І тепер треба якось мої речі забрати.
Я не відкривав!
О, я біжу забрати свої речі.
А я тобі говорив! Не спригуй.
А, а, де я ще заспавнився, я не поняв. Так, тут мої залізні слитки.
А я тобі говорив!
А, я уничтожать!
Не спригуй туди! Та, Нубік, там же...
О, тут, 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 тут мій, тут зомбі забрав мої ботинки!
Вони броню твою оділи!
Тут зомбі забрав мої ботинки! Він мою золоту броню забрав!
Та тут не тільки твої ботинки забрали! Тут не тільки твої ботинки забрали!
Да!
Тут не тільки твої ботинки забрали!
Да, вони... Да, ще й золото!
Нубік!
Золо... О, мою золоту броню забрали, ну я її, я її добив назад, тільки, блін, мене опять хп мало. У мене яблучок нема.
Ти яблучко взагалі.
Це капець повний. У мене нема яблучок.
Та йошки кот. Та капець повний! Тут мільярд зомбі.
Реально.
А я тобі говорив, не уничтожай генератор.
Да, тут же скелети. Все, ідіть ви нафіг, тупі зомбаки, я покидаю це дурацьке місце, я пішов.
Я тобі говорив. Нубік! От лав!
Я від тих зомбаків втікаю, вони мені вже надоїли. Я не буду більше там жити, бо там будуть ті от зомбаки постійно. В цей появлятися.
Нубік, це наше королівство.
Ну да.
З ким я тоді справлятимусь?
Не знаю. Мені треба поїсти швидкіше, корови. Все, корова, і мені із тебе теж треба їсти. Все. Коротше, ті зомбаки, капець, вони сильні. Я поки що дочекаюсь, поки мене ті ХП встановляться.
С-
Ну все, в мене ХП встановилися, можу вже йти кудись. Тільки мені треба поїсти ще чуть-чуточку. <clears throat> Блін. Тупі скелети, я із вас вже кашляю.
Блін, ну...
О, Нубік, я тебе чую, коротше, ладно.
Ма-
Я тебе. Я зараз попробую цей. Ем... О, що ти тут робиш? Нічого собі. О, нічого собі броню вибив. Все, есть, я тепер мощний, чуть мощніший вже. Давай уничтожаем тих какашок бесполезных. Ух.
Нубік, це вообще...
Да, це щось було неможливо, то капець повний.
Держи твои вот эти ботинки хотя бы.
Окей, а що краще? А, походу, це краще. Фух. Так, о, фух, мої яблучки сохранились.
Я одіти вообще непонятно що.
Да, то капець повний.
Ти там уже монстри заспавнились там в генераторі.
Да, треба їх там поки що уничтожити тільки паучки. Давайте уничтожайтесь в лаві. Тупі зомбаки. У мене пів хп було, нубік.
Та вибач, я не знав, сказав би. Я тобі хотів сказати, то що на- тут ще є ендермени, похоже, на нас ще будуть ен-
М, Капець повний, блін. Капець ці зомбаки, короче, ладно, я не знаю, що ще тут робити. А, тут даже ендермени! Нічого собі, ендермен! Ти що делаешь? Бесполезный ендермен. Ну що ти будеш робити проти мене, бесполезный ти ендермен? Я яблучко з'їв. Ай, ладно, ідіть.
Нубік, я поняв, в чому суть. Нубік, я поняв, в чому суть. Огромний оцей генератор, це генератор зомбі. Отой, це оцей генератор скелетів, а це генератор якогось моба.
Ну, е, неизвестно, який це моб.
Ладно, тільки тут дурацький ендермен, пішли відсюди.
Ну, кстати, мне так кажется, это
Пішли відсюди, скоріше, тут ендермен горить. А, він, він в лаві згорів.
ендермени, кріпери.
Капець, прикольно. Хі-хі-хі. Вау, день так швидко наступив, то капець повний. Ура, ми виграли тих зомбаків.
У мене нагрудник зламався. Та що ти робиш?
Ні, не зламався! Ти що делаешь, бесполезный? Ладно. Ми, напевно, вже будемо на цьому закінчувати. З вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока.
Ми закінчувати? Хотів закінчення зробити, інтересно.
Ти дурак, бесполезный, блин!
Хотів закінчення зробити, інтересно.